Між живими та мертвими він поранений лежав на полі бою, допоки побратими його не винесли з-під обстрілів.
Там тільки панувала смерть, і поранені, і мертві, як і з одної, так і з другої, з іншої сторони.
Раніше чернівчанин Андрій Дашкевич займався спортом, працював на заводі та виховував сина. Та все змінило повномасштабне вторгнення Росії в Україну. В той час чоловік уже перебував у складі Чернівецької тероборони. Пройшовши бойове злагодження, Андрій відправився на фронт. Перше місто – Харків. Там боєць разом із побратимами тримали оборону міста. Згодом околиці Бахмута, де щодня точились жорстокі бої. Під час чергового артилерійського обстрілу загинуло чимало людей. Тоді Андрій ледь уникнув смерті від рук росіян, адже отримав важкі поранення.
Ситуація на полі бою була дуже важка, евакуювати було неможливо, важко, техніка туди не могла заїхати, бо це була така місцевість, в яку могла тільки зайти піхота. Посадку рівняли з землею, косили дерева, і тому можливості якоїсь туди прийти за мною не було.
Добу військовослужбовець провів пораненим на полі бою під вогнем. Дочекавшись тиші, побратими таки прийшли по Андрія. Проте на шляху до безпечного місця знову почався масований обстріл, від якого ховатись було нікуди.
Хлопці теж всі контужені, поранені, всіх тошнота, рвота, сильний струс мозку. Хлопці несли мене просто як, як орли, летіли зі мною, просто тільки зупинялися поміняти руки, і кого нудило від, від контузії, треба було трошки секунду дати йому. І далі хапали і несли мене. І завдяки ним я живий.
Переламані ребра, пробиті легені та численні уламки в нозі. Через масивну кровотечу Андрій наклав турнікети, з яким пробув близько двадцяти чотирьох годин. Хоча безпечним вважається накладення джгута до двох годин. Тож врятувати кінцівку було вже неможливо.
В цьому пеклі пролетіло три-чотири години відразу, тобто зразу був втрачений оцей час, коли треба було попускати. Тобто там такі були обставини, що навіть не було коли за це думати. Просто безперестанний обстріл артилерії, танків, всіх, всього, що може. Там працювало все, що може.
Уже чотири місяці Андрій проходить лікування у медичному закладі Франківська. Нині розповідаючи про всі важкі моменти, проведені на нулі, він не міг не згадати й про свою козацьку зачіску. На такий стиль його надихнув побратим, з яким вони навіть на полі бою займалися бойовим мистецтвом гопаком. Проте зараз цей символ асоціюється не тільки з козацтвом, а й з тепер уже загиблим побратимом.
І як данина історії, стилю козацтва і бойовому мистецтву, бойовому гопаку з'явилася така зачіска. Мені подобалося.
Тренер і побратим дав добро, був не проти. Таким чином з'явилася така зачіска. На жаль, мій тренер і побратим під час бойового завдання, де я отримав поранення, загинув поруч зі мною.
Надалі Андрія очікує тривале лікування і реабілітація. Проте чоловік сподівається зовсім скоро повернутися додому. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.